Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
тисяча сто сорок четвертий день повномасштабної війни Росії проти України. Дякуємо нашим силам оборони за захист та кожен новий день під українським прапором. У студії телеканалу «Рада» Олена Морозова. Випуск новин на черзі. У Києві триває ліквідація наслідків російської повітряної атаки. За даними Де Ес Ен Ес, у Святошинському районі міста за однією з адрес сталося загоряння у складській одноповерховій будівлі на площі півтори тисячі квадратних метрів. Пожежу вже локалізували. За іншою адресою пожежа у двох складських будівлях на площі тисяча та сто п'ятдесят квадратів з частковою руйнацією на території промислового підприємства. Роботи з локалізації загоряння тривають. Після атаки ворожих Б П Л А спалахнули пожежі у двох районах столиці. Попередньо двоє людей зазнали поранень. У Дарницькому районі згорів приватний будинок, минуло без жертв. Серія вибухів пролунала і у Харкові. Російські окупанти атакували місто шахедами. Про це повідомив у телеграмі міський голова Ігор Терехов. За його даними, загиблих немає, але є один поранений. У Немишлянському районі йому надали допомогу на місці. Ну і з вечора російські окупанти атакували шахедами Дніпропетровщину. Оборонці неба знищили сімнадцять ворожих безпілотників, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Дніпрі пошкоджений приватний будинок, горіла оселя і в Павлоградському районі. Також там понівечене фермерське господарство. Еф пі ві-дронами агресор вдарив по Нікопольщині, райцентру і Марганецькій громаді. Усюди минуло без загиблих і травмованих. Минулої доби росіяни завдали майже чотириста п'ятдесят ударів по Запорізькій області. Під вогонь потрапили дванадцять містечок і сіл. По них ворог запустив майже триста Б П Л А різної модифікації. А чотири авіаційних удари війська Р Ф завдали по Гуляйполю. Про це голова обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив у телеграмі. Україна потребує десять систем протиповітряної оборони «Петріот», бо дефіцит П П О – це втрата життів. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час звернення до учасників засідання Рамштайну. Він закликав забезпечити Україну системами П П О. Водночас зауважив, що говорить з учасниками зустрічі із Кривого Рогу. Місто, яке майже весь час живе у повітряних тривогах через безпілотники і російські ракети. І згадав, що тиждень тому у Кривому Розі від російської балістичної ракети загинуло дев'ятнадцять людей, дев'ять з яких – діти.
You know that Ukraine has a shortage of air defense systems.
Ви знаєте, що Україні не вистачає систем П П О.
You know that Patriot systems can effectively protect against ballistic threats.
Ви знаєте, що системи «Петріот» можуть ефективно захищати від балістичних загроз. Ви також знаєте, що ми змушені переміщати свої системи по всій країні, щоб забезпечити хоча б тимчасовий захист у різних містах.
You also know that we are forced to move the systems we have around the country to give at least temporary protection to different cities.
І ви знаєте, що відбувається, коли навіть одна система виходить з ладу.
And you know what happens when even one system goes out of service.
Це означає втрачені життя.
It means lost lives.
Додам, що під час двадцять сьомого засідання контактної групи з питань оборони України, яке відбулося у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, офіційно оголосили про створення нової міжнародної коаліції радіоелектронної боротьби на підтримку України. Лідерську роль у ній відіграватиме Німеччина. Коаліція РЕБ має на меті посилити спроможності України у сфері радіоелектронної боротьби, покращити захист від Б П Л А та радіоелектронних атак і підвищити ефективність українських військових підрозділів. Про таке повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на брифінгу після засідання «Рамштайн». Також Німеччина оголосила про новий пакет допомоги для України, надасть чотири системи П П О «Айріс-Ті» з ракетами та ще тридцять ракет для систем «Петріот».
Vier weitere I R S T-Systeme, dreihundertsechs Flugkörper.
Перш за все, це дедалі важливіша сфера П П О.
Wir reden über hundertzwanzig Manpads, bodengebundene Luftverteidigungssysteme, Aufklärungsdrohnen, dreihundert Stück zunächst, fünfundzwanzig weitere Schützenpanzer Marder, fünfzehn Kampfpanzer Leo, vierzehn Artilleriesysteme, hundert Bodenüberwachungsradare und zunächst weitere hunderttausend Schuss Artilleriemunition.
Ми говоримо про ще чотири системи Айріс-Ті, плюс триста ракет. Ми говоримо про сто двадцять Пе Зе Ер Ка, тобто наземні системи Пе Пе О. Ми говоримо про триста розвідувальних безпілотників спочатку та ще двадцять п'ять Бе Ем Пе «Мардер» та п'ятнадцять основних бойових танків «Леопард».
Es geht also weiter mit unserer zuverlässigen Unterstützung und zudem, das ist ganz brandaktuell, seit gestern kann ich hier mitteilen, dass wir es in den vergangenen Tagen möglich machen konnten, aus eigenen Beständen auch da zunächst dreißig weitere Patriot-Lenkflugkörper für die Patriot-Systeme zur Verfügung zu stellen, die wir bereits an die Ukraine geliefert haben.
Наша надійна підтримка продовжується. сто радарів наземного спорядження та ще сто тисяч артилерійських боєприпасів. І я можу оголосити, за останні кілька днів ми також змогли забезпечити тридцять додаткових керованих ракет «Петріот» з наших власних запасів для систем «Петріот», які ми вже доставили в Україну.
Ну а наступну зустріч у форматі «Рамштайн» міністр оборони Рустем Умєров пропонує провести в Україні. Про це керівник оборонного відомства розповів під час спілкування з пресою. Каже, це дасть можливість залучити до обговорення представників сил безпеки і оборони, а також оборонно-промислового комплексу. Що за підсумками зустрічі європейські партнери анонсували понад двадцять один мільярд євро безпекової допомоги Україні. Зокрема, Велика Британія надасть п'ятсот дев'ятнадцять мільйонів євро. Кошти підуть на дрони, радіолокаційні системи і ремонт техніки. Бельгія виділить пакет військової допомоги на мільярд євро, Данія – на дев'ятсот мільйонів. Литва та Естонія профінансують закупівлю боєприпасів, а Нідерланди посилять протиповітряну оборону України, повідомив Умєров.
Україна працює над власним аналогом комплексу П П О «Петріот» і веде переговори з іноземними партнерами. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін під час конференції про результати роботи В П К у дві тисячі двадцять четвертому році. За його словами, «Петріот» постачається лише зі США та є єдиною установкою, яка може збивати російські балістичні ракети. Водночас розповів, що торік в Україні виготовили озброєння на дев'ять мільярдів доларів, утричі більше, ніж роком раніше. Основний акцент на дрони, роботизовану техніку та системи РЕБ. Усього за рік з'явилося понад триста нових розробок зброї. Більше половини продукції нині випускають приватні підприємства. До кінця цього року планують збільшити виробництво до тридцяти п'яти мільярдів доларів.
На сьогодні в оборонці працюють більше триста тисяч людей, задіяних в виробництві, проєктуванні, модернізації, ремонті озброєння військової техніки. Ми маємо забезпечити роботизацію нашого війська, автономність для того, щоб на тих складних ділянках, де є найбільший ризик ураження наших військових, якомога більше заміняти їх роботизованими комплексами.
Шість патронатних родин створили у Запоріжжі. Вони виховують дітей, позбавлених батьківської опіки. В одній з таких сімей живе сімнадцятирічна Марійка. Її історію розкажуть мої колеги.
У нас майже завжди були важкі стосунки, але раніше вони не були настільки важкими.
Мати відмовилась від сімнадцятирічної Марійки, яку в два з половиною місяці вдочерила, забравши із запорізького дитячого будинку «Сонечко».
Складнощі почалися після смерті моєї бабусі, яка була дуже добра і до мене дуже гарно ставилася. Після її смерті мама, мама стала більш груба, часто на мене зривалася.
За словами дівчини, прийомна мати відправила дитину в психіатричну лікарню, де залишила на сім місяців.
Це сталося із-за того, що мама хотіла продати квартиру, а я їй дуже заважала. Вона учинила скандал, обвинуватила мене в тому, що я її поранила, хоча вона перша полізла у драку. Так, і вона заперла мене у лікарні.
Як не стався цей контент і чому так сталося, ми самі були дуже вражені, тому що ми отримали повідомлення саме тоді, коли дитина вже була залишена в лікарні. Лікарня специфічна, перевлаштувати дівчину неможливо було в наших умовах, немає такого закладу взагалі зараз. І в Запоріжжі на сьогодні дитяче відділення закрите на самом деле. Тому проблема була, і ми дуже чекали саме на патронат, бо у нас якраз почалися процеси бажаючих, вони навчалися.
Більше місяця тому дівчинку прихистила патронатна родина Марини Кириченко.
Я дуже перейнялася Марійкіною історією.
І якби мені запропонували тисячу дітей, я б тільки вибрала Марію собі. У мене теж була дуже така потеря, у мене загинув чоловік в Авдіївці на війні, уже два роки пройшло. Ми завжди дітям допомагали з інтернату, з дитячих будинків.
В службі у справах дітей кажуть, що для скасування першого усиновлення призначена психіатрична експертиза, після якої Марія може отримати статус сироти і залишитись в патронатній родині.
Щоб стати патронатним вихователем і створити патронатну родину, потрібно пройти відповідні етапи, так, пройти медичний огляд, пройти навчання, пройти там співбесіди з психологами, мати відповідний набір знань, щоб такій дитині допомогти.
Через повномасштабну війну в Запоріжжі не працюють дитячі будинки, тому дітей, які залишились без батьківської опіки, можуть тимчасово прихистити у лікарні.
Нам потрібен цей патронат, це правда, тому що в лікарні на момент понеділка було чотири дитини в п'ятій дитячій лікарні. За ці два дня у нас доїхало ще п'ять дітей. Це мати відмовилася від, від дитини, це знайшли по вулиці, гуляла, зараз з'ясовуємо ситуацію, це наші складні життєві обставини. Мати померла і нікого не було, дитину доставила поліція. От саме за ці два дня.
Сьогодні в патронатних родинах Запоріжжя виховується десять дітей, які залишились без батьківського піклування. По всій Україні ж на сьогодні створено чотириста патронатних родин. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Дякую вам за довіру. Команда новин телеканалу «Рада» готує наступний випуск. Його представлю о восьмій тридцять. Підхоплює ефір команда один плюс один медіа. У гості до Валентини Хамайко та Олександра Попова завітає Дар'я Селіванова, психотерапевтка. Розповість, як виростити фінансово грамотну дитину.